Жителька села Євгенівка Лідія вже пройшла обстеження. Жінка ділиться, у селі своїх фахівців немає і для відвідування лікаря їй потрібно витратити цілий день на поїздку у Миколаїв.
У нас профільних немає. В нашому районі, ось я обратилася в даний момент у нашу лікарню, мені треба було пройти консультацію ендокринолога. У нас на даний момент ендокринолога в лікарні немає, лора теж немає. Щоб з'їздити у Миколаїв, так само мені треба добратися спочатку в район, в Снігурівку, а з Снігурівки їхати маршруткою на Миколаїв. Так само це кошти.
Місцева жителька Євгенія розповідає, чекала приїзду лікарів.
Що приїхали до нас лікарі, нам дуже їх не хватало, бо ми всі після окупації, заболівань у нас усіх достатньо. Ну, лікарня в нас далеко, до 17 кілометрів і далі. Нам важко, важко доставатися, ми наймаємо транспорт, машина нам виходить до 500 гривень. У нас не ходить ні автобус, ні ніякий ні тролейбус.
Капітанка команди благодійної організації «Frida Ukraine» Марина Котлобай каже, окрім лікарів-волонтерів привозять все необхідне обладнання та безкоштовні ліки для пацієнтів.
Зазвичай ми їдемо мультидисциплінарною командою, яка включає в себе вузьких спеціалістів, таких як кардіолог, офтальмолог, лікар УЗД, дерматолог, гінеколог, близько 23 людей зазвичай в команді, 23-25. Крім вузьких спеціалістів, також сьогодні з нами є мобільна стоматологія, в якій ми можемо лікувати пацієнтам зуби, яка була організована разом з благодійним фондом Сергія Притули.
Лікар-стоматолог Назар Алі говорить, у селі Євгенівка на прийом прийшли переважно люди віком від 60 років. Якщо батьки приводять обстежити дітей, їх пускають без черги.
Нам пацієнт сказав, що найближчий стоматолог – це в Миколаєві. А тут немає санації ротової порожнини, тобто у людей немає профілактики. Це відчувається, це дуже видно по дітям навіть. Взагалі ми стараємося якось комплексно підійти до питання пацієнтів. Якщо це дітки, то частіше це загальне обстеження, складання плану лікування та направлення на алергопроби. Бо, на жаль, більшість діточок раніше не були у стоматолога.
Також жителі села прийшли на прийом до лікаря ультразвукової діагностики. Христина Авраменко, лікарка УЗД, говорить, пацієнти із прифронтових сіл недообстежені і не мають можливості спостерігати за своїми вже встановленими діагнозами.
Наприклад, пацієнти мають вузли щитоподібної залози, вони про них знають, але останній раз там робили ультразвукове дослідження там ще до ковіду, а потім повномасштабне вторгнення їм завадило продовжити обстежуватись і так далі. Також часто дуже чую від пацієнтів там віком 50+, 60+, що вони взагалі ніколи не виконували цього Дослідження і навіть не знають стан своїх органів.
Фельдшерка-акушерка села Євгенівка Наталя Нестерук розповідає, люди чекали лікарів. Найбільше просили приїхати деяких профільних.
Звісно, чекали. Заява була, тиждень оголошувалося людям. Люди до нас прийшли. Ви ж самі бачите, дуже багато. А більше окуліст, невролог, кардіолог, це такі, що ендокринолог, дуже багато цукрового діабету зараз у нас. Ми виявляємо, у нас є теж глюкометр, і людей виявляємо, то багато цукрового діабету у нас.
Загалом за 7 годин роботи лікарів-волонтерів благодійної команди у селі Євгенівка було зареєстровано 75 людей та надана 201 медична послуга, зазначає капітанка команди благодійної організації «Frida Ukraine» Марина Котлобай. Маріетта Мкртчан, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаїв.